З вами Фонд гарантування вкладів, і сьогодні ми розповімо, як не прогавити цікавий лот з продажу активів банків на аукціоні. В Україні всі продажі активів банків, що ліквідуються фондом, відбуваються через систему Prozorro.Продажі. Це можуть бути приміщення колишніх відділень банків, квартири, будинки, земля, автомобілі, офісна техніка, права вимоги за кредитами чи навіть такі екзотичні для фінансової сфери лоти, як прикраси, ікони чи картини. Перелік майна, яке належить банкам чи є в заставі за кредитами, оприлюднюється на офіційному сайті фонду в розділі «Активи в управлінні». Діяти варто системно. По-перше, моніторте офіційні ресурси, тобто вже згадані сайти фонду і Prozorro.Продажі. По-друге, зареєструйтесь на електронних майданчиках, підключених до системи Prozorro.Продажі. Їх перелік ви також знайдете і на їхньому сайті. Також ви можете самостійно налаштувати потрібні вам фільтри, категорії активів, регіон і ціновий діапазон. По-третє, підпишіться на автоматичну розсилку, яку пропонують зазначені майданчики. Щойно з'явиться потрібний вам лот, ви отримаєте відповідне сповіщення у вигляді СМС чи листа на пошту. Для зручності зазначайте дати аукціонів у Google календарі чи іншому планувальнику. Сповіщення про торги нагадають про кінцеву дату подачі заявки, необхідність підготувати документи та кошти для сплати гарантійного внеску. Також можна розглянути варіанти співпраці з брокерами чи юристами, які спеціалізуються на продажі активів банків. Дотримуйтеся цих порад, і тоді жоден вигідний лот не пройде повз вас. Для покупців це чудова нагода придбати необхідні речі не за всі гроші світу чи інвестувати в розвиток бізнесу, тоді як фонд спрямує кошти від управління активами на здійснення розрахунків із кредиторами банків, що перебувають у ліквідації. Щоб не пропустити наступні випуски рубрики «Хочу знати», підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.